Я завжди боялася розлучення. Мені не хотілося залишатися однією, я вважала, що з чоловіком у нас немає проблем і ми проживемо довге та щасливе життя разом. Але все склалося інакше. В мене своя компанія, ми займаємося дизайном квартир та офісів. Чоловік Арсен працює лікарем. У нас із ним у шлюбі народилася чудова донька Софія. Десь півроку з чоловіком почалися відбуватися дива. Він перестав звертати увагу на мене. Арсен став затримуватися на роботі, відмовляв мені у спільних прогулянках, а коли я обурювалася, то він казав: «Я втомлююся на роботі, у мене цього місяця багато пацієнтів, ще й ти дістаєш мене вдома». Я намагалася увійти в його становище і перестала його діставати. Стала ходити одна на прогулянку. Із чоловіком практично не контактувала. Рано вранці збереться і піде, а повертається тільки вночі. Моє чуйне серце відчувало, що в чоловіка з'явилася інша. Але вірити в це не хотілося. Поверталася з чергової прогулянки додому, як почула цікаву розмову чоловіка. «Люба моя, я обіцяю піти від неї, дай мені час. Я поговорю з дружиною, тільки не ображайся на мене. Інно, не кидай трубку». Я не витримала. Зайшла на кухню і вчинила скандал. Чоловік пішов до коханки, а я лишилася сама. Минуло кілька місяців, я не змогла знайти собі місце. Сумувала за чоловіком страшно. Бувало, на роботі клієнти запрошували мене на побачення, але я відмовлялася. Якось я зустріла Максима. Він замовив у нас дизайн нового офісу. Сама не розумію як, але йому відмовити не змогла. Ми стали ходити на побачення у дорогі ресторани. Коли офіс Максима був готовим, він запросив мене на відкриття. Веселились ми до пізнього часу. Прокинулись я в нього у ліжку. Давно я не почувала себе щасливою. Він радував мене однією своєю посмішкою. Максим був чоловіком 50 років. Гарний, а головне, він мене любив. Повернувшись додому, я зустріла Арсена. Він хотів повернутися. «Дорога, пробач мені, Інна виявилась для мене надто юна, а я тебе не послухався, коли ти мене зупиняла», – вибачився колишній чоловік. Але я вже була щасливою в інших відносинах, і з Максимом я могла забути всі біди. Незабаром ми з ним одружилися.
І поїхали в весільну подорож. А Арсен? Арсен досі один. Тепер він боїться самотності, як колись я боялася цього. Закінчивши університет, Рената влаштувалася в одну компанію, де був дуже хороший колектив, усі дружні та згуртовані. Її підхід ще більше зміцнив здоровий моральний дух колективу. Вона була дуже приємною дівчиною і вміла розташувати до себе. Під час розмови з нею неможливо було не захотіти їй довіритися. Рената жила поблизу свого нового офісу у новобудові. Колега Андрій одразу поклав на неї око, а дізнавшись, що вона власниця однокімнатної квартири, так взагалі засвітився. Андрій у свої майже 30 років не мав зовсім нічого. Любив будувати із себе жертву простачка. Він їздив із селища на роботу. Ох, як він сумував, коли треба було йти після роботи додому. Зазвичай він і додому ніколи не доїжджав. Дівчата його часто забирали до себе. Рената – це дівчина-мрія. І зовнішньо, і внутрішньо в ній не було жодної вади. У ній було чудово все. І Андрій, як п'явка, вп'явся в неї на 3 роки. Рената весь час їздила у всі відрядження, заробляла добре. А ось Андрій із студентства слабенький, здоров'я не те. Дуже часто вони ходили лікарнями, ніяк не виходило завести дитину. Розмов про весілля взагалі не було. Іноді бувало, що начальник розповідав про свого племінника, який зробив пропозицію коханій, і незадовго до весілля виявилось, що у неї рак третьої стадії. Весілля вони зіграли. Молодий і повний сил чоловік доглядав помираючу дружину. Вже минуло 3 роки. Ренату відвідала думка. Живе на моїй території, всі фінанси на мені, та й про весілля жодного слова не промовив. Рената пред'являла свої претензії Андрію, після чого він купив їй колечко і оголосили про заручини. Після чергового відрядження Рената повернулася додому, Андрій повідомив: «Я не готовий. Я надто відповідальна людина, не можу взяти чужу долю у свої руки. Кільце залиш собі на згадку про наше прекрасне кохання». Рената змінилася. Такого удару від близької людини вона не чекала.
Начальник відправив Ренату до Варшави у відрядження, вручив квиток у театр і погрожував звільнити, якщо не піде туди. У театрі вона познайомилась з тим самим племінником-вдівцем. Вони сиділи поряд. Все відрядження у вільний від роботи час Рената та Саша проводили разом. Рената завагітніла. Вони обоє були дуже щасливі. Відразу ж організували весілля, щоб Рената була струнка і не було помітно ще животика. Пішло 10 років. У них два сини, і вони подумовують про третю дитину. Дівчина чи хлопчик – неважливо, головне, щоб здоровий. У них міцна та дружна сім'я. Андрій же так і не визначився, що йому потрібно в цьому житті. Вважаючи, що сім'я – дороге задоволення, він так і не взяв на себе відповідальність за чуже життя. Закривши кредит машини, він узяв новий ноутбук за 200 тисяч. Така покупка викликала у всіх фурор. Як закриватиме цей кредит, невідомо. Поки всі бояться і цураються циганів, я маю історію про те, як одна циганка буквально змінила все моє життя, життя мого синочка. Коли народилося моє маля, стосунки з чоловіком чомусь почали різко псуватися. А коли синові виповнилося 2, ми таки вирішили розлучитися. Офіційна зарплата чоловіка була смішною, а аліменти, ясне діло, ще смішніше. Він жив на одну тільки зарплату, а нам від неї те, що залишилося. Загалом після розлучення нам довелося зовсім не солодко. Якось до мене постукала циганка. Вона попросила допомоги, а я не змогла їй відмовити, тому що вона мала маленьку дитинку на руках. «Ви не бійтеся, що я наврочу чи щось вкраду», – сказала вона. «Це все стереотипи. Вкрасти в мене нічого, а в забобони я не вірю», – сказала я. Я віддала циганці величезний пакет із дитячим одягом, з якого син виріс, і маленький з одягом для неї, який я зовсім не носила. Вона запитала, як має мені віддячити, а я стояла і нічого не могла придумати. Тут циганка підійшла до мого сина в ліжечку і прошепотіла йому щось. «Це для загального кохання», – з усмішкою сказала вона. Я тоді не повірила, що це якось відіб'ється на моїй дитині, але дарма.
Моєму синові зараз 28, і він загальний улюбленець скрізь, куди б він не йшов. Він швидко знаходить спільну мову з усіма, ніколи ні з ким не конфліктує, він ніколи не мав і не має ворогів. Ось таке диво з нами сталося за мій добрий мінімальний вчинок. І нічого циган цуратися.